Мої 10 джерел доходу як IT-фахівчині з досвідом більше 8 років. І це при тому, що крайні півроку я вже не працюю в наймі. Перше — це консалтинг для бізнесу з впровадження штучного інтелекту як нейромереж готових, так і якихось кастомних рішень на базі мовних моделей, а також предиктивних моделей для передбачення, скільки у вас буде запасів, чи вистачить вашого cash flow для покриття зарплат, для сегментації клієнтів, будь-які задачі кластеризації, передбачення, класифікації, чи клієнт зловмисник, чи не зловмисник, чи він хоче тільки прийти і забрати бонуси, чи він буде з вами надовго, передбачення lifetime value і так далі. Це я надаю для бізнесів, оскільки я маю великий і широкий досвід в галузі Data Science Machine Learning, можу надавати ці знання. Ну і, звісно, постійно використовую сучасні інструменти, такі як нейромережі генеративні, і дуже добре розумію, як їх використовувати для цифрової трансформації бізнесу. Наступне — це допомога моїм колегам, спеціалістам з Data Science та Machine Learning з розв'язанням задач Data Science. Я допомагаю колегам своїм досвідом впоратися з новими челенджами, розв'язати задачі, оцінити результати моделі, провалідувати результати, побудувати якісь графіки, аби краще донести результат цієї моделі, проінтерпретувати, як модель робить ці передбачення, або просто архітектурно задизайнити те рішення, яке хоче клієнт. Це я роблю в форматі індивідуальних консультацій. Наступне — це консультування з працевлаштування. Я сертифікований консультант з працевлаштування. Я сама пройшла більше 100 інтерв'ю, в тому числі в такі компанії, як Google та Meta, і я допомагаю з працевлаштуванням іншим, причому будь-яким фахівцям, як junior, так і senior, в різних напрямках. Принцип один і той самий. Я допомагаю оформити резюме так, аби вас хотіли найняти в будь-якій країні. Ну, ми обговорюємо, в яку країну ви хочете влаштуватися. Також ми обговорюємо, на яку суму ви можете розраховувати. Я допомагаю її підняти і допомагаю вам зрозуміти, що ви дійсно вартуєте цих грошей. Ми структуруємо ваше резюме, аби ваш досвід звучав смачно для роботодавця. Ми оформлюємо ваш LinkedIn і розкачуємо його контенту, аби ваш Social Selling Index був на висоті. Ми також оформлюємо ваше портфоліо, якщо у вас менше ніж 2 роки досвіду, аби воно виглядало професійно і додавало сили вашому резюме. Таку послугу я надаю в рамках індивідуального консультування з подальшим тижневим супроводом. Четверте джерело доходу — це квартира у Варшаві, якою ми володіємо з моїм чоловіком, який, до речі, теж айтівець, він CTO в блокчейн стартапі, 50 на 50. І ми здаємо цю квартиру в оренду, а придбали ми її минулого року за 170 тисяч доларів. П'яте джерело — це навчання, аналіз даних та машинному навчанню. Це мої великі дві флагманські програми, піврічні, на яких я ділюсь своїм досвідом і готую учнів до роботи в IT або підвищую суттєво їхню кваліфікацію. Я даю практичні знання. В кожному з курсів є дуже багато таких практичних задач, які там допомагають прям потренуватися, розв'язувати задачі як в індустрії, і розвивають не тільки технічні навички, а й вашу професійну впевненість, так що після моїх курсів ви точно впевнені, що ви таки можете піти, претендувати на вищу зарплату і претендувати в цілому на роботу в IT, якщо ви переходите з іншого напряму, чи якщо це буде ваша взагалі перша робота.
Це не просто курсики, це системний бізнес, це академія по роботі з даними в ІТ, і над розвитком цього проєкту зараз працює команда з 10 людей. Шосте джерело – це наставництво з працевлаштування. І це проєкт, в якому я веду групу невеличку до 8 людей протягом 3 місяців до оферу. В цьому проєкті можуть взяти участь лише мої випускники, і за додаткову плату, тобто це окремо від навчання на курсах, я допомагаю знайти роботу. Тут ми багато працюємо над шліфуванням технічних навичок, ми їх відтреновуємо так, аби класно себе показати на інтерв'ю. Ми проходимо ітеративно і покращуємо наше резюме, дивлячись на фідбек від роботодавців, нам відповідають чи ні на наше резюме, і що робити, якщо не відповідають, я допомагаю покращувати. Ми робимо тестові, я допомагаю з тестовими не зробити, але даю свої коментарі. Я даю підтримку, ми проводимо зідзвони спільні, і дуже класно працює груповий ефект, що учні бачать, що вони не одні стикаються з певними проблемами, страхами, тривогами, і це дуже сильно підсилює, плюс я, звісно, підсилюю як сильний ментор. Сьоме джерело доходу – це дивіденди з фондового ринку. Я з 2020 року є інвестором і інвестую в індексні фонди, а також в облігації США. І, власне, частина мого портфелю є в цих інструментах. Зараз, до речі, всі кажуть, що буде рецесія, тому я дещо ребалансовую свій портфель, але дивіденди в мене є, і зараз вже це така відчутна сума на рік. Восьме джерело – це реклама у моїх блогах. В мене декілька майданчиків, на яких я веду контент регулярно. Це в першу чергу Інстаграм, мій найбільший майданчик, а також це Телеграм, Ютуб, Тікток і LinkedIn. Рекламу наразі в мене купували в Інстаграмі та в Телеграмі. І рекламу я продаю дуже вибірково, рідко, але ті, кому треба, вони приходять і ми з ними домовляємося. Зазвичай це ті експерти або компанії, які я точно знаю, що зацікавлять моїх глядачів своїми цінностями, своїм рівнем сервісу. І якщо ви давно за мною слідкуєте в Інстаграмі, знаєте, що в мене дуже мало реклами, і відповідно я роблю це не аби заробити, а коли дійсно хочу поділитися новою людиною з моїми підписниками. Ну і звісно, щоб поділитися, мені треба витратити час, тому це не безкоштовна послуга. Плюс в мене є аудиторія, і звісно, для того, щоб їй щось показати, мені треба заплатити. Дев'ятий пункт – це реферальні партнерські програми з експертами та компаніями у суміжних нішах. В мене є декілька таких програм, коли мої учні з певними бонусами долучаються до програм інших експертів, і я за це отримую невеличкий бонус. І десяте – це виступи на подіях як запрошений спікер. Я вже на тому рівні, що мене запрошують на події і мені платять за те, що я там виступаю. Насправді джерел доходу все ж таки 11, тому що ще в мене є дохід з крипти. І я та сама людина, яка інвестувала в біток по 19 і вийшла по 96. Дуже сильно цим пишаюся. Хоча втрат на інвестиціях в мене теж було багато, десятки тисяч доларів. До речі, якщо вам цікаво, то напишіть, будь ласка, я з радістю поділюсь своїми факапами, аби ви цього не припускалися, тому що я завжди себе вважала розумною, тим не менш дуже сильно профакапилась на початку свого інвестиційного шляху. Але, власне, гроші на інвестиції в мене з'явилися завдяки тому, що я більше 8 років Працюю в IT. І мій шлях розвитку зараз як підприємця, як власниці і CEO Data Академії, якраз завдячую тому, що в мене є профільна освіта в КПІ і УКУ, мій напрям Data Science, який я просто обожнюю, і те, що я почала розвивати особистий бренд. От все це створило для мене, як ми виявили, 11 джерел доходу. До слова, фріланс та найм зараз вже сюди не влазить, чисто по часу я це не встигаю, але дивлюсь в бік розвитку своєї сервісної компанії, куди буду залучати в першу чергу своїх випускників. У мене є не тільки початківці, але й досвідчені девелопери, яким я даю знання з machine learning, і вони можуть виконувати дуже такі круті, сильні проєкти, деліверити. Також, звісно, я маю на меті створити свій продуктовий стартап, технологічну компанію, світову, масштабну, і спочатку маю виявити, що саме це буде, зробити декілька експериментів для цього. Тож як вам в цілому таке розширення карти світу, звідки можуть приходити гроші до айтішника? Пишіть свої думки в коментарях, якщо вам сподобалось моє відео, якщо вам цікаво про IT, про роботу з даними, аналіз даних, machine learning, підписуйтесь на мій канал. Якщо у вас є друзі, які цікавляться цією темою, то надсилайте їм посилання на це відео. І до зустрічі у нових відосах.